Команда старшокласників Горішніх Плавнів – переможець зональних змагань з футболу в залі п'ятої гімназіади школярів, які тривали у нашому місті на стадіоні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Господарі турніру перемогли в усіх своїх матчах та здобули путівку на обласні змагання. У своїй заключній зустрічі школярі Горішніх Плавнів перемогли команду Омельницької територіальної громади.
Мені дуже сподобався цей матч, було дуже цікаво. Суперник був не занадто сильний, але це також якийсь досвід, який можна для себе сприйняти і щось з цього винести. Я сьогодні не сам, я зі своїм другом Дмитро Головко. Іди сюди. От подивіться, яка між нами різниця, але ми граємо в одній команді, тобто тут різні вікові категорії, тут є і дорослі, і більш поменші хлопці, але ми всі граємо разом, футбол нас об'єднує, і це дуже гарно.
Привіт, студія.
На якій позиції ти граєш?
Под нападающим.
А в тебе ось емблема гірника спорт, ти, мабуть, там тренуєшся?
Да.
Ну, розкажи, як тренування проходить, у кого тренуєшся?
Романа Евгеньевича Притяна, тренування складні.
Після впевнених перемог команди Горішніх Плавнів суперечку за іншу путівку вели команди Омельницької та Градизької територіальних громад. Перед своїм дебютним матчем юнаки команди із Градизька поділилися враженнями від турніру та про свій досвід у футболі.
Займався футболом?
Да. Ну і грав.
В якій команді?
В селі. В селі. По гриби.
Ну, розкажи, чим футбол тобі подобається і скільки ти займаєшся?
Та всім подобається. Ну, займаюсь небагато. Років 3-4.
На велике поле грати буде важко, як вважаєш?
Ну, думаю, так.
А як ти часто граєш на велике поле?
Ні. Так ще важкіше буде.
Капітаном команди Градизька був 10-й номер Артем Куліков, який займається футболом у Кременчуцькій академії «Ягуар».
Я граю на позиції під нападаючим я граю.
Що на великому полі головне буде, там, чи сил треба, там, дихалка, або якась тактика, можливо?
Головне — це фізична підготовка, ну і будь одно цілої команди на полі. Настрій дуже бойовий, хочемо дуже перемогти. Команда завжди настроєна тільки на перемогу. Так що Градизьк вперед!
Матч проти Омельницької територіальної громади гравці Градизька провели впевнено та здобули перемогу. Одразу кілька м'ячів забив капітан переможців Андрій Куліков. Один із них вийшов дуже ефектним, адже цей юний футболіст продемонстрував свою техніку та влучив у верхній кут воріт. Перемога у грі з представниками команди із Омельника дозволила юнакам Градизької територіальної громади стати володарями другої путівки на обласні змагання гімназіади серед школярів. Цього тижня міські шкільні змагання триватимуть у Горішніх Плавнях. Учні шкіл виявлятимуть найкращих у дисциплінах з легкої атлетики.
20-21 квітня у нас розпочинається також легкоатлетика, де учні будуть показувати свої знання в таких видах, як біг гладкий, стрибки в довжину, стрибки в висоту, штовхання ядра і метання спису.
За словами Світлани Дем'янчук, минулі змагання з легкоатлетичного пробігу та змагання з кросу мали свої позитивні наслідки та залучили юнаків і дівчат до подальших занять спортом.
Є такі діти, які їх зацікавило, навіть коли проводили вже крос, то діти більше зацікавилися бігом, і є такі діти, які забажали займатися легкою атлетикою.
Легка атлетика візьме естафету шкільних змагань з футболу. Тож навчальний рік юнаки та дівчата старших класів мають можливість завершити не тільки із підсумковими оцінками за свої знання, але й зі здобутими медалями та грамотами на змаганнях.